Дорогі підписники, зараз буде Сашко вам анонсувати, що ми зробили завчора. Як бачите, двері вже стоять.
Двері поставили. Причому, що Богдан ставив. О, так, сюди попрошу розбуватися. Дивіться, яка красота. Та що тут хрустить? Красота, віконечко у нас, все, цельний камінь, красиво, отут ще плиточкою обложиться. Цю стіночку ми заложили. Ось, жалко, немає світла, ми показали вам, дивіться, які Саня отвори, просто, просто, дивіться, які красиві. Все перекривається. Ось о, подрозетнички, дивіться. Раз, красота, рівнесенько, гарнесенько.
Все як книжка пише.
Тут у нас ось сюди під сміситель. О, вже застило. Красиво, все рівненько. Лягла плиточка, шовчик тут ось всі віконниця і більше нічого туди не треба. Класно получилось. Будемо ще продовжувати, да? О, тільки вікно хтось зняв. Ти СВПшки збив уже?
Та вже позбав.
Шви почистив?
Да, все зробив.
Ага. О, бачите, як ми даже шви чистимо.
Трошки, трошки. Трошки не вистачило сил доробити вчора і не вистачило трошки світла.
Та, да, зовсім, зовсім трошки.
А так взагалі, то зовсім трошки. А так би було повноцінних дві стіни.
Зовсім чуть-чуть.
Вчора зробили десь 16 або 17 квадратів, точно не прорахували.
Да. А що двері хай так і стоять, Богдан не розрішав їх закривати вікно.
Ні, сказав, хай виставив.
Розрішав тільки ручку дергати. Ручка дергається, головне.